Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, очевидно, відбувається поки що неусвідомлений зоряний час Європи. Ну, а також і Китаю, Латинської Америки, так званої. Так. І, звичайно, занепад Сполучених Штатів Америки. Ну, так воно в житті влаштовано. Хтось знаходить, хтось втрачає. Так. Ну, а тут суб'єктивні такі речі. Там є й об'єктивні речі. Це величезний борг Сполучених Штатів Америки. Зовнішній і внутрішній, 36 трильйонів доларів. Астрономічна цифра. Але, як на мене, то головне, то це прихід до влади Дональда Трампа і його гоп-компанії, <laughs> які, як на мене, то взагалі, ну, як кажуть, не від світу цього, чи то з дуба впали, чи то там якісь претензії вже суто, так би мовити, геронтологічні можуть бути до цих людей чи до цієї людини. Ну, буває, <laughs> як кажуть, буває. Але давайте звернемо увагу на те, хто ж отримує від цього основні вигоди, від оцієї божевільної політики і дуже швидкої. Так. Хай там вони у Сполучених Штатах самі розбираються, вони врешті-решт їм дійде, <laughs> якщо це все буде продовжуватися далі в такому самому темпі, так, то, ну, прийдеться робити імпічмент. А що ж? Або державу втратити, або втратити цю божевільну гоп-компанію, розігнати їх бісовій матері, кажучи, науково. Так. Але ж Європа. Ну, подивіться, Європа жила у такій ілюзорному світі, так, що їх буде хтось захищати. От, ну, хто там є? Ну, московити-андрофаги, я ж постійно наголошую, людожери. Ну, що ви хочете звинувачувати людожера в тому, що він їсть людей? Ну, така його сутність. Так.
Така сутність їхня. Вони ж теж цього не розуміли. Може, зараз поступово починає доходити <laughs> до них, хто такі московити-андрофаги, що вони просто не можуть не лізти кудись свинячим рилом, так, з війною. Їм все одно, їм взагалі нічого. <laughs> Нам хліба не надо, війну нам дай. Ось це такий народ. І це треба знати, це треба розуміти, а не просто відчувати, коли він уже прийшов до тебе. Так. Так ось, продовжимо з Європою. Європа перебувала під оцим навіюванням на себе цієї п'ятої статті НАТО, що американські війська будуть їх захищати. Вони будуть жити щасливі, так, багаті, уродливі і так далі і тому подібне. Зараз це все на очах летить. Ми бачимо, що Сполучені Штати Америки і не збиралися нікого захищати. Захищайтеся самі себе правильно. Ні. Так. А чому це вони мають когось там захищати? З якого це доброго дива вони? Вони себе мають захищати. А ви, європейці, будь ласка, так, об'єднуйтесь. Кожна із окремих країн не здатна себе захистити. Ось для цього ж і створюється і НАТО, і Європейський Союз, як економічна основа європейського НАТО. Хай вони там, американці, що хочуть, те й роблять. Так. А ви думайте над тим, що ця війна ж уже показала агресія московитів андрофагів. Вони ж прямо там на державному, я підкреслюю, на державному телебаченні малюють оці схеми, показують інтерактивну цю дошку, на ній показують, як вони будуть пробивати ці всі коридори. Так, Сувалківський і так далі. Як вони будуть захоплювати острів Готланд. Це державне телебачення, ну врешті-решт зрозумійте. Це не якесь приватне. Це не мій YouTube канал, де я можу там трендіти, що мені в голову збреде. Так. А це державне телебачення. Це говорить про те, що це держава говорить. Вона буде захоплювати острів Готланд, так, у Швеції, і буде захоплювати всю Прибалтику, і ми ударимо по Берліну, і все. Це не балачки. Досужие разговоры, говоря по-русски. Ні. Ні. Це розмови, як кажуть, як вудочка, яку ти закинув, так, і чекаєш, що там щось клюне. Так. Я думаю, що вже починають вони прозрівати потроху. Воно повільно, звичайно, доходить, тому що хтось ближче до московитів розміщений, і тому пече, звичайно, це країни Балтії, там Фінляндія, Польща, які безпосередньо межують із цими андрофагами. Так. А є ті такі, як Іспанія, Португалія, ті думають, те до нас не дійде, поки там вони пройдуть Німеччину, Францію і все таки. <clears throat> Да, ви забули про те, <laughs> як джихад відбувався, як маври вас захопили і дуже швидко. Так, а потім століттями прийшлося реконкісту здійснювати. Ну це ж так. Так. Вони пройшли звідки? Із Саудівської Аравії пройшли всю <laughs> Північну Африку і зайшли до вас з Заходу. Отак і московити зайдуть до вас. Так що не думайте, що там Іспанія, Португалія, ви десь там на Піренейському півострові там сидите собі, і тому вам так собі допомагати Україні якось, ну, воно так нас, от Франція, Німеччина, там, Велика Британія і все таке, от їм пече. Так, а нам ні. Так. Італія там перебуває на якійсь такій середній, так би мовити, позиції. Хоча вже ж ближче, звичайно, до московитів-андрофагів. Так що Європі це дійсно зоряний час. Згадаємо отой класичний вислів Урсули фон дер Ляєн. Так, є така голова Європейської комісії, яка сказала дуже цікаву річ. Кажуть, що це вона протролила Трампа. Трамп заявив про те, що там вишикувалась ціла низка країн цілувати йому дупу. <laughs> Так, а Урсула фон дер Ляєн сказала, ну, як кажуть, у відповідь йому, що вишикувалась ціла черга держав, які заявили, що ми хочемо зараз вступати до Євросоюзу, прийміть нас, будь ласка. І це дійсно так. Навіть Канада, яка, ну, знаходиться в Америці, і теж туди ж Ви б здивувалися, якби я вам назвав, яка кількість країн Африки <laughs> хоче вступити, Азії просяться вступити до Європейського Союзу, а відповідно потім і до НАТО. Я вже не кажу про розчудову країну, як Туреччина, яка є членом НАТО, але не є членом Європейського Союзу. Але багато років добивається вступу до Європейського Союзу. Так що так би воно все й тривало й надалі. Сиділи б вони у теплій ванні, так, закривши очі, лежали б вони і насолоджувалися життям. Але так не сталося. Не так сталося, як гадалося. Прийшов Трамп, так, і ну, вголос сказав те, що, наприклад, мені було очевидно <laughs> давно. Ніхто європейців захищати не буде. Уявимо сьогодні таку ситуацію, тож московитів теж були такі ілюзії. Так. Ілюзії, що США, от вони б давно вже поперли, і всякий Сувалківський коридор, і Фінляндія давно була, і на Швецію вони б напали, і на Норвегію, і все таке інше. Ну там же ж розвідки теж працюють, вони ж знають, тому вони і так, говоря по-русски, подсуетились, надають Україні, от, наприклад, Норвегія. Це ж ми забуваємо, що на відміну від Швеції, Норвегія безпосередньо межує з Московією. Там порівняно невеликий кордон, але це так. Ми дивіться, які Норвегія, Фінляндія, всі країни Балтії і Польща. Ну, крім так званих інших пострадянських держав, перш за все України, яка мала найдовший кордон. І має найдовший кордон із цими московитами-андрофагами, яким вони і скористалися. Таким чином, Європа уже не та і не буде тією. Завтра хай виженуть Трампа, <laughs> чи післязавтра його виженуть. Так. Прийде який-небудь інший президент. Але вони зрозуміли, що за будь-якого президента ніхто їх рятувати від московитів-андрофагів не буде. Як казав наш пророк і вчитель Іван Франко, не від Бога те царство нам спаде, не святі його з неба знесуть, але власний наш розум посяде, сильна воля і спільний наш труд.